Де провести час з сім'єю, щоб недалеко, дешево і було чим зайняти дітей. Ми кожних вихідних кудись їздимо. Цей раз вирішили показати малому трохи екзотики. Цей зоопарк в Північній Кароліні реально величезний, схожий на гігантський парк чи ліс. Ми гуляли десь чотири години і навіть все не обійшли. Є різні зони – Африка, Америка, Азія. Можна під'їхати на паркінг до кожної і з неї почати. Якщо не маєте багато часу, то йдіть зразу на Африку. Вона сама класна. Жирафи, зебри, слони, страуси і крута інфраструктура. Ми почали з Америки. Там більше такого, як риби, крокодили, медведі і пінгвіни. Багато зон було на реконструкції. Моментами здавалося, що зоопарк закинутий, а зона Азії взагалі закрита. Хоч це не спортило загального враження. Беріть таку коляску за вісімнадцять доларів, якщо ваші діти можуть нити, що втомилися і хочуть на ручки. Поїсти можна прямо на території. Ми взяли одну на двох піцу за п'ятнадцять доларів. Дуже дешево, і це така реально американська піца, де сир тягнеться до самого верху. До речі, дивіться, є кабінка для годування немовлят. В кінці безкоштовний транспорт, який підвезе назад на парковку. Вхід двадцять доларів з людини. Діти до двох років безкоштовно. Локація в описі. Лайк, підписка і зберігай, щоб потім не шукати.